Друзі, в продажі Megane, свіжий із Словенії, сертифікований, всі митні платежі сплачено, готовий до першого обліку в Україні на нового власника. Значить, по кузову чорненький, гарненький, в адекватному стані. Двигун Зига, працює чітко, не димить, сажовик не вирізався. Дивіться, яка гума. Ще буде їздити. По салончику також на свій пробіг відповідає. Сидіння в доброму стані, без пошкоджень. Стеля ніде не провисає, чистенька. Кермо, дивіться, в адекваті, не перешивалося. Зараз покажу пробіг. Ось, будь ласка. Значить, монітор з навігацією, двозонний клімат, музика з блютузом, шестиступка механіка, е, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, керування магнітолою. Далі задній ряд сидінь. Також дивіться, питань ніяких не бачу. Все супер. Багажне відділення, шторка присутня. Тут все чистенько, не подерте. Запаска і домкрат з ключом на місці, я перевіряв. По цій стороні також дивіться. Все гарно, сидіння задні при необхідності складаються. Тут кріплення для дитячих крісел ізофікса. Панелька не подерта. Все good. Значить, подушка безпеки в сидіннях і подушка безпеки шторки також є. Це ваша безпека. Ключ, до речі, запасний також присутній. І це добре, тому що він трошки коштує грошей, якщо його робити окремо. Так що, ось така гарненька машинка на вас чекає в Київській області, в місті Богуслав. Очікуємо вас на тест-драйв. Приїжджайте. Всім гарного вечора.